Всім доброго дня! Привіт вам з Волині! Друзі, сьогодні я хочу посіяти капусточку цвітну опал, ось таку, і капусточку броколі Монако. Броколі Монако – гібрид середнього терміну дозрівання, період вегетації 70 днів від висадки розсади. Формує головки темно-зеленого кольору, привабливої форми, масою 1,5-2 кг. Рослина компактна, з сильною кореневою системою, стійка до фузаріозу. Найвища якість серед гібридів для споживання у свіжому вигляді та для заморожування. Стабільний урожай при будь-яких умовах. І капусточка цвітна, надійний сорт цвітної капусти, призначений для отримання надранньої продукції у відкритому ґрунті і теплицях. За строками дозрівання немає конкурентів в межах 55 днів з моменту висадки розсади. Суцвіття тверді, компактні, сніжно-білого кольору, масою від 0,6 до 1,5 кг. Рекомендована густота посадки 35-40 рослин на 10 метрів квадратних, друзі. І зараз тут у мене 10 штучок і тут у мене 15 штучок. Я взяла відповідну касету, друзі, зараз я її заповню землею. Земля у мене ось така. Земля, щедра земля називається. Я зараз оці касетки наповню ґрунтом, все як завжди, друзі. Наповню ґрунтом, десь сантиметр, не буду доходити до верху. Трішечки її ущільню, не сильно, аж так не з усієї сили, але трошки треба, тому що коли ми польємо, земелька, до речі, волога, коли ми її польємо, щоб насінинка не опустилася дуже низько, тому що вона може або зовсім не вилізти, або буде дуже довго проростати. І тоді покладу насіннячко. Так як, друзі, для розсади капусточки треба 30 днів, щоб її висаджувати в ґрунт, то якраз я десь в перших числах, сьогодні в нас 1 квітня, а я буду в перших числах травня її висаджувати в ґрунт, то якраз буде добре. Ще покійна Галинка мене вчила, що для того, щоб не стріляла цвітна і брокколі капусточка, а в мене торік постріляла, тобто викинула насіння і головки не сформувалися. Хто мене дивиться давно з перших відео, то бачили, яка в мене була капусточка. І от покійна Галинка, наша дорога з каналу Галка 1975, вона мене вчила, що треба капусточку висаджувати цвітну і брокколі дуже рано для того, щоб вона сформувала головки. Я пам'ятаю Галіні настанови і роблю так, як вона мене вчила.
Броколі Монако має бути 15 штучок. Я вже земелькою заповнила. Зараз вам піднесу ближче, щоб ви побачили. О, десь сантиметр я не докладаю доверху і зараз зверху підсиплю. Викладаю в долоню отаке оброблене, таке голубеньке насіння. Я буду його викладати по одній насіниночці в кожну касетку. Все, написали 15, так і є 15. От 15 штучок я виклала капусточки броколі. Так само, друзі, викладу капусту опал Леда Агро. Дуже хороше це насіння, мені сподобалося. Леда Агро. І дуже довіряю, друзі, і у цьому професійному насінню. Воно дуже гарно сходить. І, ну, взагалі, хороша якість цього насіння. От еліт насіння наше українське сіяла помідори, дуже погана схожість. Все, і викладаю так само цвітну капусточку. Вона зеленого кольору, ось така гарненька. Все так само 10 насінинок зелененьких, як сказали, так і є. Виклала. І тепер чуть-чуть-чуть, друзі, по одній грамулечці лину водички. Капуста любить воду, буквально по крапельці. Там, де лежить насінинка, полю водою і зверху прикрию земелькою. Водичка в мене, друзі, відстояна. Я не поливаю водою з крана, поливаю або водою з дощовою, або водою відстояною хоча б. Все, мої хороші. І тепер буквально от доверху сантиметр висоти присипаю. Легесенько-легесенько отак притрамбовую, чуть-чуть, щоб земля торкнулася гарно, щепилася із насінинкою. Усе, друзі, присипала. І тепер, як завжди, харчовою плівочкою обтягую. Я візьму вздовж і поперек, щоб було надійно. Ага, закінчилась плівка, не взяла вздовж і поперек. Дуже багато в мене пішло на помідори плівки. Ну, все добре вистачило.
Ну і все, мої хороші. Чекаємо сходів. Все, відношу на підвіконня капусточку. І разом з вами чекаємо до висаджування у відкритий ґрунт. Велике вам дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас на передовій. Всім нам міцного здоров'я, всього самого найкращого. Чекаю з вами нової зустрічі. До побачення!